Що ви бачите перед собою? Правильно, сумку в одному із найтрендовіших кольорів на весну-літо 2025 року. Сонячний або лимонний. Я буквально мріяла про ідеальний жовтий колір, але я знаю, що дуже багато людей боїться яскравих кольорів, як і з чим їх носити. Тож сьогодні я буду послуговуватись рекомендаціями і трендами ООК, і ми зберемо три образи, де буде інтегрована і акцентна ця сумка. Перший образ – монохромна гра. Я обрала легеньку жовту сукню із мережева та лимонні босоніжки, наче соняшникове поле, яке заливає серпневе сонце. Але до серпня ще далеко, а тут ще й квітневий сніг час від часу тягне з нас прикол. Тому міксую легку сукню із важким кашеміровим пальто кольору Марс. Другий образ – свіжий мінімалізм або кежуал. Білий комбінезон із білими кедами ідеально розбавляються сумкою. Але і тут бракує тепла, тому додам ще один дуже яскравий акцент – кардиган великої в'язки в ідеальному лавандовому кольорі. І останній третій образ – елегантний шик. Так як на чорне в мене табу, я обрала класичний сірий костюм під смарагдові човники, де сумка та взуття – найсильніші акценти, які роблять образ цільним та таким, який важко забути. А який же із образів вам сподобався найбільше?